Добрий ранок, безпечний регіон. Ми продовжуємо з вами допомагати Збройним силам України. Як і обіцяв, приїхали ще дві фури на завантаження. Працюємо. Багато справжніх чоловіків прийшло сьогодні. Декілька водіїв на автопогрузчик. Дуже вам дякую всім за потужну підтримку. Автопогрузчик завантажує, хлопці активно розчищають, бо товкали його, товкали зранку, він буксує. Розчищають зараз лід. Фур у нас дві. Десантників у нас достатньо. Палетів теж достатньо. Ще везуть і везуть. Дуже усім дякую. Щось знімає наш відеооператор. Бачите, скільки тут гори, гори. Дякую, друзі. Поки хлопці завантажують, поїду десантників зараз годувати, бо їхали до нас 16 годин. Дякую за допомогу всім.